Справжня рибалка починається ще в темряві. Ми з дідом виходимо з дому о четвертій ранку. Повітря свіже, зорі ще світять, а в рюкзаку термос із чаєм і кілька бутербродів. На березі тихо, туман стелиться над водою, і здається, що річка ще спить. Перший закид вудки завжди особливий. Я нетерплячий, волосінь плутається, а дід тільки усміхається. Не поспішай, рибалка любить терпіння. І справді, коли клює, серце вистрибує від радості, навіть якщо витягуєш маленького карасика. Ми сидимо годинами, п'ємо чай, розмовляємо, іноді мовчимо, слухаючи, як співають пташки. Час іде повільно, але саме в цьому вся суть рибалки: спокій, тиша і відчуття, що ти на своєму місці. А ввечері, повертаючись додому з відром невеличких рибин, я розумію: головне не улов, а те, що ми провели цей день разом.